Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо цікавий майстер-клас. Спільно з партнером компанії «Еверест», студією J-Star Dance Studio та тренером студії Анною Мчедлідзе маленькі учасники дізнаються цікаві факти про акробатичні танці та навчаться виконувати правильно та безпечно базові елементи.
Доброго дня! Мене звати Анна Мчедлідзе, я тренер з акробатики в студії J-Star. Сьогодні з дітками ми займалися танцювальною акробатикою, вивчили трошки бази гімнастики і бази акробатичної. Це моя помічниця Соня. Вона вам буде показувати, що ми будемо сьогодні робити. Давайте, показуємо свою силу, поїхали! Раз!
Мені дуже сподобались ці майстер-класи, я тут не вперше. Ну, я вмію робити мостика і я ще не вмію робити колесо, але його, думаю, що вийде в мене. Мені сподобалось робити назад і вперед стрибки. Мені дуже подобаються танці.
Ножки. Поставили ручки, як на мост.
Я навчилася стрибати спинкою назад. Я сьогодні перший раз на майстер-класі Еверест.
Важливо, щоб розвиток в дитини був, щоб зацікавленість була в такому віці. Так що дякуємо вам за такі майстер-класи.
Сьогодні привела свою онучку на майстер-клас. Вважаю, що такі майстер-класи дуже потрібні, тому що допомагають відкривати у дітях таланти, можливості, здібності.
Такі майстер-класи важливо організовувати для того, щоб дітки навчались знайомитись з дітьми, вивчати щось нове і не боятись цього. Я б радила батькам віддавати дітей в танцювальну акробатику з 4-5 років, тому що в цьому віці в них починають розвиватися комунікативні зв'язки, вони починають розуміти, для чого їм це, і для здоров'я це дуже корисно. Сьогодні мені дуже сподобалось працювати з дітками, вони дуже класні і дуже енергійні.